Здорово, народ! У нас прибула ще одна посилочка. Посилочка вартістю десять доларів. Battery Charger. Це має бути акумуляторний зарядний. <laughs> У мене, до речі, якраз на машині якогось милого сів акумулятор. Щось мене це дуже насторожує. Там або годинник десь підкорочує і дуже на себе напругу тягне, бо там годинник такий, що не виключається, постійно працює. Або десь ще щось короте. Ну я тако вроді би ставив клему, вроді би нема такого сліду, щоб щось, типу як брало енергію. Не знаю. У мене як такого нормального зарядного не було. Ну, у мене є зарядні, але вони якісь не очень так, тут більше нічого нема. Такий собі китаєць зарядний. Коробка ужасно пожмакана. Це є, типа, імпульсне зарядне таке своєрідне. Якийсь кембрик. Ха! Що це за прикол такий? Червоно насилено. Червоні тут. Щось китайці халтурять. Походу прийдеться їм відгук хіровий ставити. По-перше, дріт короткий. Капець який короткий, то прям самий зарядний біля самого треба ставити. Що за фігня? Є вентилятор, індикатор заряду. Що тут у нас є? Зараз приближу. Почитаємо. Так, вихід, так, вхідна напруга у нас двісті, до двохсот сімдесяти вольт, сорок п'ять шістдесят п'ять герц, вихід тринадцять і вісім вольт. Заряд акумуляторів дванадцятивольтових від двадцяти восьми ампер час по шістдесят три ампер час. Ну, у мене шістдесят вроді би, то якраз нормально. п'ятдесят п'ять чи шістдесят акумулятор, точно не пам'ятаю. Ну, якраз нормально. В принципі, мав би заряджати. Ну, там плюс-мінус. Коннектор. Work температури should від мінус двадцяти до сорока градусів Цельсія. Without operating storage battery recharge in about every п'ятнадцять днів. Що за фігня заряджати кожних п'ятнадцять днів? Що за гон? На море двадцять чотири continuous. Не більше двадцяти чотирьох годин проводити зарядку. Хм.
Так, ну, розетка під наш роз'єм. Це вже хоч нормально. Так, зараз ми якраз йдемо до машини, затестимо, підключимо до нашого автомобіля цей зарядний. Подивимося, як він буде заряджати. А потім я ще дознімлю, чи він дійсно зарядить. Ну, в процесі, типу, заведеться машина чи ні. Добре, йдемо вперше до машини. Так, це моя ласточка. Мій пікапік. Ну, звісно, однозначно я буду знімати клему з акумулятора, бо, як то кажуть, резону його заряджати з включеним я не знаю, я боюся, я не знаю, що воно собою являється, це зарядне. А тако на всякий случай, аби мені воно ніяких там імпульсів не давало. Так. Ну, червоний він, червоний він, має бути плюс. Значить, плюс сюди. У нас. Хоч добре, що хоч ці крокодильчики мідні. Вже хоч тут не дешевізна. Так. Ага, він у нас так засвічується. Засвічується тут такого діодики, але червоний навколо. Я не знаю, чи воно буде зараз мінятися колір, чи що. Зараз ми подивимося. Зараз я розмотаю, включу переноску. Там у мене є переносочка. Так, щоб вона не путалася, не розмоталася. О! Тут наша розеточка. Так, це треба цей пучки дротів змотати, бо то все соплі валяється, таке не люблю. Так, і... І що у нас тут? О, підключили. <laughs> Блін. Коротше, як на мобілці починає бігати. Типу йде зарядка. А ну, секундочку, у мене є ще от такий о індикатор напруги. Мені просто цікаво, мені треба буде його сюди приробити. О. Чуєте? Запрацював вентилятор, жужжить. Так. А ну, секундочку. Я зараз під'єднаю. Коротше, я під'єднав оцей о прикольчик свій, щоб показував вольтаж. Так, бачимо, що тут воно бігає.
Так. І сюди. Зараз почекаємо, скільки воно заряджатися буде. Так, годинника з собою немає. Зараз піду додому, подивлюся, яка година. І коли зарядиться, ми вже будемо бачити, через скільки годин буде заряд. Я вам тоді скажу, скільки часу заряджалася оця, від цієї зарядки ця біда. Ну, трошки, ну, не є тепле, холодненький йде звідси вітер. Але таки трохи шумна така штучка. Не знаю. Показано заряд, зарядний чотирнадцять вольт на виході. Тобто він дійсно щось там пробує, заряджає. Добре. Е, я там дивився, теж дехто людей з-, з-, такі замовляли. При повному заряді тут воно має засвітитися чи то зелене, чи то постійно просто світиться, що типу вже зарядилося. Добре, лишаємо, хай заряджається. Як зарядиться, будемо бачити. чотирнадцять і один вольта. Значить, чим трошки довше, починає більше гудіти. Так, індикатор у нас бігає. Добре, як зарядиться, я до-, допишу відео. Так, народ, пройшло дві години двадцять хвилин. У нас тут ще бігає, походу ми далі ще заряджаємося. Вже показує чотирнадцять і шість вольт і шумить вентилятор більше. Но все одно вітерочок дує холодний. Добре, чекаємо, поки не перестане гудіти, шуміти ще, заряджатися. Бо я бачу, що в інтернеті, що це перестає мигати, якщо повний заряд. Чекаємо. Походу дуже сильно розряджений мій акумулятор. Так, вирішив ще зазняти ще один проміжок часу. Загалом пройшло вже чотири години заряду. чотирнадцять і сім вольт. І ми ще досі мигаємо. Вітерочок все одно холодний. Холодний пристрій. Ну, чекаємо. Так, засікти, правда, не вийшло мені конкретно, скільки годин заряджалося. Показує тринадцять і дев'ять. Починає постійно світитися при повному заряді і вже все, нічого не дує, все тишина. От такий ось зарядний пристрій. Добре, кому сподобалося це відео, підписуйтесь на канал. Всім щасливо, всім пока.